Доброго всім дня! Сьогодні в нас 1 січня 2019 року, Новий рік. І я хочу записати це коротеньке відео і привітати своїх, хоч і не багатьох, але підписчиків, оскільки я вас дуже шаную і люблю. І нехай цей новий рік принесе вам радість і мир в ваші серця. Нехай збудуться всі ваші мрії, які ви собі побажали. Нехай вас оточують добрі і щирі люди. І щоб у вас все було гаразд, в сім'ях здоров'я, радість, веселість, щоб ви гарно зустріли різдвяні свята і провели. І всього-всього вам найкращого, що потрібно людині для життя. Зараз я вам покажу свою ялиночку новорічну. В цьому році ми велику не ставили, ставили маленьку, оскільки нас тепер вдома багато, ми не маємо, нам не вистачає вже стільки. Було раніше, ми тільки двоє з чоловіком, то місця було багато, а тепер вже мусимо чуть-чуть потіснитися, аби всім було добре. І тому поставили ми маленьку ялиночку, прикрасили її, і так будемо зустрічати різдвяні свята, і так зустріли Новий рік. Отак вона в нас виглядає. Поставили ми її на такий шахматний стіл на другому поверсі. Така вона в нас красуня. Бачите, з двох сторін в мене є такі тарілочки. Колись мені їх подарувала моя співробітниця Люба. Любочка, я тебе вітаю з Новим роком, добра тобі і здоров'я, і радості від внуків і від дітей. Ну, шкарпетки вже без подарунків, вже все використано, з'їджено і забуто. А тут в мене стоять такі гарні троянди, які мені подарував чоловік. Вони вже довго стоять. Тут я прикрасила коридор, щоб було веселіше і щоб відчувалося, що вдома Новий рік. На дверях ми повісили такий різдвяний віночок, то тепер модно. Напевно, прийшло з Америки, я так думаю, така мода. Раніше в нас такого, звичайно, не було і таке не вішали. Тут Дід Мороз кудись іде, несе подарунки.
Ну і наш сумний ліс. На дворі сьогодні досить холодно. Плюсова температура, але дуже вітер і холодно. Вже політував сніг. Можливо, що зранку був приморозок. Можливо, що буде сніг. Ну, зима вона для того і є, щоб був сніг. Ще раз вітаю вас з Новим роком. Будьте добрими, щирими, мудрими. І саме головне, щоб в серцях ваших була любов.